Наприклад, у Міністерстві соціальної політики лише 20 одних і тих самих громадських організацій інвалідів із року на рік отримують увесь фонд грошей, а це 30 мільйонів, передбачений для підтримки всіх громадських організацій інвалідів загалом. Власне, як розподіляються ці гроші? У переважній більшості випадків це самостійно вирішують органи виконавчої влади. Вони самі визначають процедури, за якими їм розподіляти гроші, і такі процедури часто не є публічними, тобто порядок не можна знайти у відкритих, доступних базах законодавства. Органи виконавчої влади не люблять використовувати конкурси. Конкурси використовують на центральному рівні лише 3 із 65 органів. І таким чином розподіляється лише третина або навіть чверть загального фонду державного бюджету для підтримки громадських організацій. У решті випадків не визначено, на підставі яких критеріїв має надаватися фінансування, як мають оцінюватися проекти, а іноді взагалі не передбачено обов'язку громадської організації писати проекти. Наприклад, в тому ж міністерстві вже згаданому соціальної політики, громадські організації інвалідів роздають гроші самі собі, тому що у складі конкурсної комісії, хоча вона умовно конкурсна, знаходяться всі ті організації, які подають заявки на отримання грошей. Тому ми бачимо, що не тільки в цьому міністерстві, і в решті також, рішення щодо надання державної фінансової підтримки часто ухвалюються в умовах конфлікту інтересів.